Епічне повернення до серіалу «Школа». Вперше таки бачу пудра, яка пристосовується до тону вашої шкіри. І зовсім не липкий. О, як вони приємно пахнуть. Ідеально. Привіт, друзі! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі Єва. У цьому випуску маємо багато що обговорити, тож скоріше підписуйся на наш канал та вмикай нагадування про вихід нових роликів. Там-тарарам-тадам! Ну що, друзі, чекали? Це моє епічне повернення до серіалу «Школа». <laughs> Жартую. Насправді ми сьогодні подивимось, що окрім підручників ми можемо скласти до нашого шкільного портфелю. Поїхали! Аж два світових бренди запустили лінійки хайлайтерів, тож у тебе є крута можливість померехтіти на лінійці шкільній. Huda Beauty випустили чотири нові хайлайтери, які мають у складі світловідбиваючі частинки, а також мають тверду текстуру, проте на шкірі вони жирно не виглядають. Також вони подбали про нашу шкіру і додали до складу вітамін Е, а взагалі продукцію цього бренду ви можете з легкістю купити на сайті eva крапка ua. Бренд Melt Cosmetics випустив лінійку хайлайтерів для усього тіла. Sex Foil – це емульсія, яка зволожує шкіру та надає сяєння. А зараз ми почнемо з must-have під час уроків, враховуючи ситуацію сьогодення. Це антисептик, але в нас він незвичайний, це парфумований антисептик для рук Play and Live. Насправді я вперше таки бачу, бо аромат в нього можна дійсно сплутати з парфумами. І зовсім не липкий. Ви знаєте, що дуже багато брендів перепрофілювали свої парфумерні заводи на створення антисептиків. Тож зараз ми можемо мати в колекції антисептик від Givenchy або Guerlain. Окрім антисептика, звісно, варто мати з собою також вологі серветки. Мій фаворит – це Greenway. Я їх завжди кладу з собою. Ну і, дівчатка, ви мене зараз зрозумієте, бо це просто must have, оскільки наш макіяж протягом дня повинен залишатися в ідеальному стані. І щоб він залишався таким, в цьому допомагають ці матові серветки, які чудово матують шкіру та прибирають жирний блиск. І ще величезний плюс – те, що вони рожевого кольору. Це мій улюблений колір. Так, а тепер покажу, як використовувати правильно такі серветки. Основне правило – це не розтирати по всьому обличчю, бо можна просто змити макіяж, а просто ось так обережно прикладати до Т-зони, і вони дуже легко вбирають весь жирний блиск. Ось і все. Бренд Anastasia Beverly Hills випустив дуже зручну лінійку з кремових стіків. До них увійшли бронзер, хайлайтер та рум'яна. Це дуже зручно, оскільки ви зможете наносити на все тіло і ви не будете переживати, що ці продукти забруднять вашу косметичку. І бренд Anastasia Beverly Hills також представлений на сайті eva крапка ua. Те, без чого я не раджу вам виходити з дому, це прокладки, оскільки це може врятувати вас або вашу подругу і зможе врятувати настрій на весь день. Також в нас є ось така мініатюрка від бренду ел сі еф, це парфуми. О, як вони приємно пахнуть.
Запах дуже солодкий з нотками цитрусу. Це дуже зручно, оскільки не завжди ти можеш носити з собою величезні там парфуми, а такі маленькі мініатюрки дуже легко покласти в будь-який рюкзак і завжди приємно пахнути. На жаль, камера не передає запахи, але ми залишили лінк на цей аромат, тож ви зможете його спробувати. Так, ну і просто мій фаворит, мені здається, це найкраща щітка для волосся, яка тільки може існувати, це Tangle Teezer. Величезний її плюс, що вона взагалі не видирає волосся і дуже ніжно його розчісує. L H Cosmetics випустили, як на мене, просто ідеальні блиски для губ Infinity Lip Gloss у нейтральних відтінках. Вони підійдуть на кожен день, і величезний плюс в тому, що вони мають у складі ес пе еф п'ятнадцять, а про важливість ес пе еф ми розповідали у минулих випусках, а також вони візуально збільшують об'єм губ і додають блиску. У нас залишилось два не менш важливих продукта. Це консилер. Для мене це просто необхідна річ, оскільки я мало сплю, і з моїми синцями бореться саме він. У нас консилер від бренду Glambee. До речі, мені дуже подобається їх новий дизайн у ніжно-рожевих кольорах. Зараз ми перевіримо. Так, він дуже стійкий, проте приємний на дотик. Я вже користувалася цим консилером, цей тон ідеально мені підходить та маскує всі недоліки. Ідеально. Так, в нас залишилась пудра Affinitone від Maybelline New York. Це пудра, яка пристосовується до тону вашої шкіри. Класно матує і не залишає жирного блиску. Пудра може дуже часто закупорювати ваші пори, тож дуже важливо обирати саме такі, у складі яких немає комедогенних елементів. Це був дайджест новин на каналі Єва. Ми сьогодні з вами зібрали портфель до школи, а всі продукти, які ви бачили у цьому випуску, ви можете купити в мережах магазину Єва або на сайті eva крапка ua. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях мастхеви цього навчального року. До нових зустрічей!